Сьогодні рубрика «Три мови, які я вчила, але які я не вивчила». Перша мова, яку я вчила, яку я так і не вивчила, це китайська мова. Ну, при всій моїй повазі я чула, що граматика китайської мови, вона не дуже складна, але, типу, кожне слово має свій іерогліф. Типу, іерогліф, який означає тигра. Якби він був схожий на тигра, типу, приблизно. Якби він виглядав отак, я б, може, довчила китайську мову, але так. Потім у нас іде французька. Я пам'ятаю, я летіла до Парижу, я мусила через весь мій переліт пити червоне вино, тому що я не могла вимовити «вода» французькою. Сама вимова французької мови займає в мене дуже багато енергії, я не готова на це. І останнє — це арабська мова. Знати арабську мову, мені здається, це дуже круто, але я потім дізналася, що вони на тебе дивляться дуже дивно, якщо ти розмовляєш стандартною арабською мовою, Modern Standard Arabic, а якщо ти не розмовляєш діалектом, то в тебе нема шансів домовитися з людьми в реальному житті. Я така: зберіться спочатку, створіть стандартний арабський діалект, і потім, альхамдулілля, то я повернусь до арабської мови. І ще було дуже багато мов, які я вивчала, але не вивчила, але це вже на наступне відео. Тому пишіть в коментарях, які мови ви вивчали і чому ви їх не довчили.